Незграбні, хамуваті та байдужі до всього, крім хабарів. Такими звикли уявляти собі правоохоронців прості люди. Однак, після реформи на стежку війни з порушниками вийшла нова команда. Тож, які вони ті люди, що тепер охороняють наш із вами сон, розкаже Віталій Кобзар. Знайомтеся, відома полісвумен Людмила Мілевич, яка не уявляє свого життя без спорту. Это не моє хобі. Спорт это образ моєї жизни. наверное, так правильні будет выразиться. Сувора на роботі. Турботлива вдома. Для більшості українських чоловіків Людмила стала взірцем атлетичної жіночності. З шести років я займалася кікбоксинг і карате. Вот, до 16 чи до 17 до поступлення в інститут. А після інституту це вже більш такі тренажерні зали, да, там може басейн, ну вот такое, уже более такое лёгкое, не боевое искусство. Что ти дурачок, ты что? Не раз доводилося вмикати спринтерські здібності, щоб наздогнати злодія і нашому наступному герою. Влад професійний футболіст. Полісмен не приховує у недалекому минулому м'яч. Був для нього чи не найголовнішим у житті? Просто ми професіональний футболіст займався футболом, заробляв гроші на там. Тепер патрульний інспектор грає за збірну команду поліції Києва. У нас є футбольна команда патрульної поліції. Ми вже зіграли два турніри. Виграли кстати чемпіонат Києва серед всіх міліціонерів. Наш наступний герой не може працювати без музики. на тяжку долю полицейского не нарікає. Ну, тяжело. Ну, График довольно такой напряжений, поэтому полноценно соединять это не получается, но в какой-то мере заниматься для себя, для душины какой-то, в свободное время. Стараемся. Сьогодні у поліції працює близько 30 тисяч таких хлопців і дівчат лише півроку тому вони були вчителями, музикантами, професійними спортсменами і навіть лікарями. Однак вирішили змінити професію, щоб день за днем стерегти наші з вами сон.